Якими стикаються вже люди, які мобілізовані, які є представниками Збройних сил України. Багато дуже різних історій ми розповідали і про неналежне ставлення, і про цькування з боку військових командирів. І з деякими такими історіями вони звертаються до народних депутатів. І народний депутат Олексій Гончаренко розповів про нові спроби поповнення піхоти. Що мається на увазі? До нього звернулися військові з повітряних сил, які розповідають, що на частини прийшли телеграми з вимогами переводити людей в піхоту, тобто тих людей, які в повітряних силах, переводити в піхоту. Раніше вже представник повітряних сил Юрій Ігнат підтвердив, що частину бійців з різних родів військ дійсно направляють у піхоту, в тому числі з протиповітряної оборони. І це, ну, це не від хороших часів відбувається. При цьому Ігнат зазначив, що відсоток знищення ворожих дронів аж ніяк не зменшився, про що свідчать щоденні офіційні звіти. Інші звичайні бійці сил протиповітряної оборони кажуть, що таке переправляння навчених працювати з протиповітряними зенітними ракетними комплексами, зенітними комплексами, з мобільними вогневими групами, переправляння їх у піхоту може серйозно зменшити відсоток відбиття російських дронових і ракетних атак. І, слава тобі, Господи, невисокий відсоток знищення українських дронів над нафтобазами, особливо біля аеродрому Енгельс.